Отже, про те, хто має відповісти за сьогоднішню бійню під Верховною Радою і чи вистачить голосів на конституційні зміни вже цього року, будемо говорити з нашими гостями. Сьогодні Юрій Чижмарь, народний депутат від Радикальної партії. Доброго вечора вам. Юрію, дивіться, і, Арсе, і Арсен Аваков, і Арсеній Яценюк говорять про те, що політичні сили, які агітували проти децентралізації, проти конституційних змін, несуть політичну відповідальність за те, що відбулося під Радою, в тому числі за смерть солдата-строковика. Чи, чи поділяєте ви цю позицію, чи відчуваєте ви політичну відповідальність своєї політичної сили за смерть людини?
Ви знаєте, це ці заяви, так, ці заяви, особливо там Гройсмана, Яценюка, це, скажімо так, це політичне невігластво. Тому що ми маємо свою позицію, маємо право відстояти. До речі, наш сьогоднішній протест ми проголосували проти. Ми провели його доволі цивілізовано, як для парламенту, скажімо, коли в парламент вноситься з порушенням регламентних норм і з порушенням коаліційної угоди три фракції проти, а домовлено ж тільки за спільним погодженням вноситься в зал це рішення, воно не мало права бути внесене. Коли ми відстоюємо позицію, що питання, скажімо, особливого статусу окупованої території, що призводить до федералізації, а відповідно і потім втрати території, можливо, і втрати території, повинен вирішити все ж таки український народ. Це не парламент, вибачте, ми не втратили своїх дітей, на щастя, а втратили інші українці там. Ми не втратили свої домівки, ні президент, ні парламент, а три мільйони українців сьогодні є вимушеними біженцями і переселенцями. То, напевно, український народ, а не парламент і не президент повинні прийняти рішення, який же статус має бути в окупованій території. Тому ми відстоювали одну єдину позицію. Ми говорили це президенту відкрито. Шановний пане президенте, ми повинні відділити мух від котлет. Децентралізація, ми її обговоримо в парламенті. Це нормальне питання. Там є багато позитиву і негативу, але це дискусія політична. А питання статусу нехай вирішить український народ на референдумі. І ми сьогодні, до речі, подали на реєстрацію, завтра буде зареєстрована постанова Верховної Ради про проведення все ж таки референдуму, порушення цього питання. І наша партія буде ініціювати...
Чекайте, але ж це незаконно.
Що?
Це ж незаконно.
Ні, чого? Ми можемо як партія, ми можемо як партія, нічого подібного, про внесення змін до Конституції.
Як ми можемо піднімати на референдумі питання про статус окремих регіонів? Це сепаратизм.
Маємо право.
А в парламенті це приймати, це не сепаратизм тоді виходить?
Всеукраїнський референдум може поставити питання, включати чи не включати до Конституції ту чи іншу норму. І тому ми ініціюємо це питання, ми будемо це проштовхувати, це має прийняти український народ. Я хотів вернутися інше, до президента. От він сьогодні виступив. Мені вже здається, що наш президент стає таким собі, знаєте, онлайн-президентом. Сьогодні він був в парламенті, коли таке питання стоїть в парламенті, він не війшов навіть до зали. Не захотів увійти до зали. Президент і пояснити позицію. Він сидів, сховавшись в кабінеті Гройсмана. Це, ну, принизливо для мене, як для депутата, якого він нав'язує, примушує, і це з його виступу було видно.
Тобто з радикальною партією президент не говорив і не агітував за децентралізацію.
Ні, ми, до речі, за півроку, поки є цей парламент, президент жоден раз не зустрівся з нашою фракцією. Це теж питання віртуальності президента, щоб ви розуміли правильно. Він не спілкується. І чим далі, тим буде гірше.
Він взагалі перестав спілкуватися, з, я не знаю, як там із фракцією Б П П, наскільки він спілкується, в якому тональності, але з іншими фракціями коаліції жодного разу. Тепер щодо того, що відбулося на вулиці. Насправді, це дуже дивна історія, коли вже проголосовано, коли вже немає необхідності, але все ж таки створюється цей акт. Да, нас хотіли вимусити, щоб ми почали драку. Провокували дуже багато депутатів, ми приймали рішення. Не дай Боже підняти руку, не дай Боже якийсь там щось зламати, тому що це буде провокація на весь світ. Ми взяли за руки і не допустили будь-якої провокації. Провокація відбулася на вулиці вже після голосування. І ви бачите, вся ця дискусія сьогодні підтверджує один факт. Ніхто вже не говорить, що хтось порушив регламент, коаліційну угоду. Ніхто не говорить про те, що сьогодні хтось зрадив український народ. Сьогодні вже ніхто не говорить про те, що коаліція розвалилася, а всі говорять про вибух.
України щодо децентралізації влади. І прошу підтримати.
Гарно відвели. Чиста російська технологія.
Голосуємо!
Відвести увагу пострілом, взривом, підпалом.
Тобто ви вважаєте, що українські, наприклад, спецслужби спроможні на якісь отакі кроки?
Я проти... Я думаю, що тут і російські, можливо, нехай слідство дасть висновок. Я не готовий сьогодні робити звинувачення в будь-яку сторону, але слідство повинно зробити висновок не так, як в Мукачеві, що ми вже маємо два місяці і не маємо винних.
двісті шістдесят п'ять, рішення прийнято. Слава Україні! Це неправда! Це деолігархізація, децентралізація влади.
Ми вже маємо два місяці, крім тих, що двоє здалися, нікого не впіймали.
І слава
Ланьо дали виїхати за кордон спокійно, нормально.
Розумієте, зробили висновки всі, єдине, що переділили контрабандні потоки. Тому в мене одне питання, щоб ця подія не відбулася, знаєте, таким відволікаючим маневром для суспільства, а під тим всім ділиться дерибан українського власності, української території, іде виконання путінських умов і так далі. І сьогодні шукають не тільки треба знайти винного, але треба все ж таки знайти і зрадника у владі, який сьогодні... А що робить президент? Він говорить, ми повинні щось виконати. Так підпиши цю угоду і подай її на ратифікацію Мінську угоду в парламент. Тоді я зрозумію, що це норма чинного законодавства. Він ж не підписує, він ж не подає до парламенту.
То ви хочете, щоб Мінські угоди були ратифіковані в парламенті?
Підписав якийсь Кучма, колишній президент, якого ми вигнали із е, президентства, бо хотів третій раз взяти. Підписав якийсь Медведчук, який хотів поставити країну на режим краху, підписав якісь там терористи. І вони сьогодні нас заставляють це виконувати, і президент навіть не підписав і каже, ми повинні. Вибачте, ні одна країна не підписувала свою конституцію під тиском, і Україна не повинна бути виключенням.
У меня вопрос.
Вибачте, ми відкрита країна, яка відмовилася від ядерної зброї за гарантії безпеки. І сьогодні ми маємо молити про цю безпеку. Перепрошую, шановні депутати, це нічого не зв'язує. Ми підписали Мінськ один, Мінськ два. Люди помирали і помирають сьогодні. І ми повинні мати гідність до того. Тому давайте не сквернословити в цій ситуації. Я проти використання проти е, працівників міліції, там, е, працівників Національної гвардії зброї. В будь-якому випадку, навіть якщо вона захищає таку владу, яку ми сьогодні маємо. Тим паче, що ця міліція була сьогодні беззбройна. І дійсно, як казав Антон, не здійснювала жодного нападу, і команди такої не мала. Я проти цього, і я співчуваю родині того солдата, який сьогодні помер. Я бажаю здоров'я усім е, військовослужбовцям і нацгвардистам, які сьогодні отримали поранення, нехай видужують, повертаються в свої сім'ї. Це неможливе в нашій країні. Але, вибачте, не треба за такими фактами ховати те, що сьогодні в стінах українського парламенту був зраджений український народ і ті багато людей, які померли на Сході, які зазнали страждань, які сьогодні проживають не в своїх домівках.
Не прикривайте це.
Вот в этом-то и весь ужас.
Групи.
Голосовать. То есть, если им нужно рук пальцы всем поотламывать, бегать по залу и вырывать у них из рук,
Ні, а ви, ви в коаліції? Ви в коаліції чи де?
Объясняю, если вы голосуете не так, как этого хочет радикальная партия, вы
то значит все.
Ні.
предатель Украины. Все.
Ми ж домовлялися,
Все ясно.
Ярослав, будь ласка.
створювали коаліцію, домовлялися погоджувати наші відносини.
Пане Юрію, можна Ярослав сказати?
Да.